Але в цьому році було досить ефективно застосування варіанту кейс-стаді, який пропонується британською школою. В чому тут полягає сутність? Основна ціль кейс-стаді заключається в тому, що ми розвиваємо у дітей навички. Да? Тут написано професійні навички, тому що переклад робився з англійської літератури, щоб ось було воно в такому вигляді, як воно в першоджерелі. І уміння працювати з інформацією. Основна ціль цього кейс-стаді. Тип кейсу комплексний, іноді змодельована ситуація з якоюсь інформацією. Дуже мені варіант цей подобається тим, що його дуже вдало можна застосувати під час уроків, де ми маємо оцінювати а, компетентності діток за третьою групою результатів, да, коли вони мають взаємодіяти між собою, висловлювати власну позицію і так далі. Я, до речі, на цьому трошечки ще о, вашої уваги заберу е, далі, коли будемо говорити вже на конкретних кейсах і прикладах, як це впроваджувати. Що роблять учні в цьому варіанті? Вони працюють в командах, виконують різноманітні завдання на основі кейсу, який пропонує вчитель. При цьому вчитель виступає в ролі інструктора або наставника, який координує весь процес, допомагає орієнтуватися в структурі знань. Тут він також коригує певні висловлювання або певні е, висновки, рішення, які роблять діти. Це дуже доречно в контексті саме загальносередньої школи, це дуже доречно в тому аспекті, що у нас немає, наприклад, для шостого-сьомого класу підручників з громадянської освіти, тому у нас немає якогось першого джерела основного, від якого ми маємо відштовхуватись. Тому для того, щоб всі рішення і варіанти, і висновки діток все ж таки були в межах норми, да, щоб вони не виходили за якісь межі програми, яка у нас є, ми маємо е, бути коригувачами в цій ситуації і направляти трошки дітей в ту чи іншу, в той чи інший напрямок, вибачте за тавтологію, де висновків, до яких вони мають прийти. Е, на чому ми фокусуємося? Ми розвиваємо у дітей навички аналізу, співпраці і е, намагаємося створити такі обставини, в яких вони вже будуть використовувати набуті знання раніше. Тут, до речі, можна інтегрувати ці знання з інших предметів. Дуже вдало це робити з історії або правознавства. Ну, наприклад, в шостому-сьомому класі більше з історії, особливо якщо ви працюєте за програмою, де пропонується тема для інтеграції в історію України, це працює просто супер, дуже гарно.
Учитель може оцінити дитину в повній мірі, якщо користується цим видом кейсу. І який метод подачі? За один урок з дітьми можна опрацювати не тільки один кейс, да, як це пропонується Гарвардською школою, а декілька кейсів. Головне, щоб вони були у межах теми і щоб вони включали в себе міждисциплінарний підхід. Тобто ми використовуємо декілька ем, предметів. Ну, наприклад, це дуже вдало можна поєднати з, зі STEM-технологією, яку з кейсом, з кейс-технологією взагалі а, дуже добре застосовувати водночас, тому що вони дають можливість дітям розвивати не тільки е, компетентності, які передбачаються саме громадянською освітою, а й інші, які передбачаються взагалі концепцією нової української школи.